Давайте відкладемо емоції і візьмемо в руки калькулятор та підручник з аеродинаміки. Роками російська пропаганда годувала світ казками про «аналогов нет». Вони малювали мультики, де їхній Су-35 робить кульбіт кобри і нібито легко збиває натовські літаки. Вони називали його вершиною еволюції, поколінням 4++. Але, як каже Роман Світан, у сучасній війні понти не літають. Літає фізика, а фізика сьогодні грає проти росіян. Що ми бачимо зараз у небі? Ми бачимо зіткнення двох філософій. Російська філософія – це груба сила, великий планер, потужні двигуни, щоб швидко втекти, і радар, який світить як прожектор у темному лісі. Західна філософія, яку зараз використовують наші повітряні сили, це непомітність, інформаційна обізнаність і робота в мережі. Пояснюю на пальцях, чому російський пілот у Су-35 сьогодні – це смертник. Його хвалений радар «Ірбіс» – це пасивна фазована решітка. Це технологія минулого століття. Щоб побачити наш F-16, росіянину треба увімкнути цей радар на повну потужність і направити ніс літака прямо на ціль. У цей момент він стає як новорічна ялинка в тепловізорі. Він кричить усьому радіоелектронному простору: «Я тут!» Наш пілот на F-16 діє інакше. Йому взагалі не треба вмикати свій радар. Йому не треба світити. Всю інформацію про те, де летить російський мотлох, він отримує через систему Link-16 від союзників, від літаків AWACS, від супутників, від наземних радарів «Петріот». Український пілот бачить усю картину бою на своєму планшеті, залишаючись абсолютно невидимим для ворога. Це як грати в карти, знаючи карти суперника, поки він сидить із зав'язаними очима. Другий аспект – ракети. Росіяни пишалися своєю Р-37М. Так, вона летить далеко. Але це колода, якою важко влучити в маневрену ціль. А ми отримали AIM-120 «Амірам» останніх модифікацій. У цієї ракети є поняття «No Escape Zone» – зона гарантованого знищення. Якщо російський літак потрапляє в цю зону, фізика не залишає йому шансів. Він може робити хоч 10 кульбітів кобри, він може випускати всі теплові пастки. Ракета його знайде. Вона розумніша за літак, який вона збиває. І найголовніше – це кінець ери кабів. Те, що було головним болем для Харкова, Сум, Запоріжжя та наших хлопців в окопах. Раніше Су-34 міг піднятися на висоту від 10 до 12 кілометрів, розігнатися і жбурнути плануючу бомбу за 50 кілометрів, не боячись ПЗРК.
Тепер ця лавочка закрита. Щоб кинути КАБ, їм треба набрати висоту. Як тільки вони набирають висоту, вони з'являються на радарах нашої системи ППО і стають ідеальними мішенями для F-16. Світан констатує, російська авіація опинилася в цугцвангу. Якщо вони летять високо, їх збивають далекобійні ракети. Якщо вони притискаються до землі, щоб сховатися від радарів, вони не можуть кидати бомби далеко і змушені підлітати впритул до лінії фронту, де їх зустрічають наші мобільні групи зі стінгерами та гепардами. Куди не кинь, всюди клин. Су-35, який коштує понад 80 мільйонів доларів, перетворився на купу дорогого металобрухту, який не здатен виконати бойове завдання. Вони програли технологічну гонку. І зараз ми просто спостерігаємо за методичним відстрілом цього зоопарку. Але це ще не кінець. У наступній частині ми поговоримо про те, куди ми дістанемо тепер. Світан називає конкретні аеродроми, які стануть кладовищем для російської авіації. Ми йдемо нищити їх на землі. Давайте подивимося правді в очі і назвемо речі своїми іменами. Те, що зараз відбувається в небі, Роман Світан називає синдромом загнаного щура. Пам'ятаєте, як на початку вторгнення вони гордо залітали вглиб нашої країни? Як вони почувалися безкарними господарями? Забудьте, цього більше немає. Сьогоднішній російський пілот – це перелякана істота, яка боїться навіть наблизитися до кордону з Україною. F-16 зробив головне – він зламав їх психологічно. Подивіться на траєкторії їхніх польотів за останній тиждень. Це ганьба для будь-якої армії, яка називає себе великою. Вони піднімають свої стратегічні бомбардувальники Ту-95 чи Ту-160 десь аж біля Енгельса або над Каспієм, швидко відстрілюють ракети і, піджавши хвіст, тікають на посадку. Чому вони не підходять ближче, щоб удар був точнішим? Чому вони пускають ракети Х-101 і Х-555 за тисячі кілометрів, знаючи, що ми встигнемо їх перехопити? Відповідь одна – тваринний страх. Вони знають, що як тільки їхній борт перетне умовну червону лінію або наблизиться до зони дії наших F-16, він перетвориться на палаючий смолоскип. Російський льотчик більше не воїн. Він – оператор пуску, який натискає кнопку тремтячими руками, мріючи лише про одне – повернутися на базу живим.
Те саме стосується їхньої тактичної авіації Су-34 та Су-35. Раніше вони нахабніли. Тепер вони змушені застосовувати тактику боягузливого наскоку. Вони підлітають до кордону своєї ж Білгородської чи Курської області і, не заходячи в наш повітряний простір, кидають каби куди попало. Світан звертає увагу на статистику. Різко зросла кількість позаштатних сходжень бомб на їхню ж територію. Чому бомби падають на Білгород, на їхні ж села? Тому що пілот панікує. Його радар верещить, що він підсвічений. Він розуміє, що десь поруч, у невидимій зоні, вже йде наш «Сокіл». І цей герой Росії просто скидає боєкомплект над головами своїх же громадян, щоб полегшити літак, зробити розворот і втекти вглиб своєї території. Йому плювати на точність, йому плювати на своїх людей. Його завдання – вижити. Це повна деградація їхньої військової доктрини. Вони перейшли до тактики дистанційного терору, тому що прямий бій вони програли. Західні ракети «Амраам» створили над Україною купол, об який росіяни розбивають лоба. Їхній Су-35 може бути скільки завгодно маневреним, але який у цьому сенс, якщо він боїться вступити в бій? Вони перетворилися на артилерію з крилами, яка стріляє зі своєї території, бо зайти на чужу – кишка тонка. Світан констатує: ми загнали їх у стійло. Ми змусили їх боятися українського неба як вогню. І це найважливіша перемога. Ми відібрали у них ініціативу. Тепер вони лише реагують на наші дії, ховаючись за сотні кілометрів від лінії фронту. Але навіть там їм не сховатися. Довга рука ЗСУ дістане їх і на землі. У наступній частині ми поговоримо про те, як ми будемо добивати цих боягузів на їхніх же аеродромах. Світан пояснить, чому навіть у глибині Росії для них більше немає безпечного місця. Отже, ми з'ясували: у небі їм страшно. Вони втікають на свої аеродроми, глушать двигуни, накривають літаки шинами, пам'ятаєте цей цирк? І йдуть спати, думаючи, що вони в безпеці. Роман Світан має для них погану новину. Безпечних місць для російської авіації у радіусі тисячі кілометрів більше не існує. Другий етап операції полювання – це знищення гнізд. Логіка проста. Навіщо ганятися за кожним боягузливим Су-34 у повітрі, спалюючи ресурс наших винищувачів, якщо можна накрити цілу ескадрилью, поки вона стоїть рядочком на бетонці? Світан розкриває карти. Зараз починається фаза масованого використання «Етакамс» з касетною бойовою частиною та наших далекобійних дронів. Чому саме касети?
Це ідеальна зброя проти авіації. Одна ракета «Етакамс» розкривається над аеродромом і засипає величезну площу тисячами вольфрамових кульок або суббоєприпасів М-74. Цим кулькам байдуже на РЕБ, їм байдуже на шини. Вони прошивають фюзеляжі літаків, як папір. Літак може навіть не вибухнути одразу, але він перетворюється на решето. Паливні баки пробиті, гідравліка перебита, електроніка знищена. Цей бор більше ніколи не злетить. Він стає металобрухтом прямо на стоянці. Куди ми дістанемо? Полковник Світан називає конкретні цілі, де російським пілотам варто писати заповіти вже сьогодні. Міллерово, Морозовськ, Єйськ. Це аеродроми підскоку. Саме звідси злітають ті самі боягузи, щоб кидати каби. Тут буде випалена земля. Енгельс та Оленья – бази стратегічної авіації. Туди полетять наші бобри і люті – дрони. Але тепер, коли F-16 прорізають дірки в їхній ППО, ефективність цих ударів зросте в рази. Росіяни зараз у паніці намагаються реалізувати план «Евакуація». Вони розуміють, що європейська частина Росії стає для них смертельною зоною. Світан прогнозує велике переселення. Вони будуть змушені переганяти всю боєздатну авіацію за Урал, у Сибір, на Далекий Схід. І це для нас величезна перемога. Чому? Тому що фізику і логістику не обдуриш. Якщо Ту-95 змушений летіти на пуск ракет не з Енгельса, Поволжя, а з аеродрому Українка, Амурська область, йому треба подолати тисячі кілометрів, тільки щоб дістатися рубежу пуску. Це шалений знос ресурсу двигунів, яких у них і так дефіцит. Це менше бойове навантаження, треба брати більше палива, значить менше ракет. І це час. Ми будемо знати про їхній зліт за 5-6 годин до атаки. Фактично, ми проводимо санітарну обробку території Росії. Ми вичавлюємо їхню авіацію в глибину континенту, роблячи її неефективною. Ті, хто не встигне втекти за Урал, згорять у Воронежі та Ростові. Російський пілот має прокидатися від звуку сирени, а не будильника. І засинати з думкою, що сьогодні вночі дах його казарми може постукати йому по голові. У фінальній частині ми підсумуємо. Світан дасть прогноз, скільки часу залишилося у російської авіації до повного колапсу і коли ми побачимо чисте небо над Україною.
Тепер давайте подивимося на південь, на перлину в короні Путіна – Крим. Роками вони мілітаризували півострів, перетворюючи його на так званий непотоплюваний авіаносець. Вони натягнули туди сотні комплексів С-300 і С-400 «Тріумф», запевняючи, що там миша не проскочить. Роман Світан має для окупантів новину. Їхній авіаносець тоне. І дірку в борту пробили саме наші повітряні сили. Що відбувається в кримському небі прямо зараз? F-16 вийшла на полювання не тільки за літаками. Під їхніми крилами висять протирадіолокаційні ракети «HARM». Це страшна річ для будь-якої ППО. Раніше росіяни почувалися в безпеці. Вони вмикали радари своїх С-400, сканували небо і відганяли нашу авіацію. Тепер ситуація дзеркальна. Щойно російський оператор С-400 вмикає свій радар, він підписує собі смертний вирок. Ракета «Харм» фіксує випромінювання і летить прямо в антену. Результат? Ми виколюємо очі кримській ППО. Система сліпне. А коли ППО осліпла, починається найцікавіше. Крим перетворюється на тир. Світан констатує, російська авіація в Криму, Бельбек, Саки, Джанкой опинилася в пастці. Вони бояться злітати, бо в повітрі їх чекають наші «Амеріам». Вони бояться стояти на землі, бо без прикриття ППО туди прилітають наші «Атакемс» і «Storm Shadow». Це класичний цугцванг. Більше того, Світан звертає увагу на фактор моря. Російські пілоти панічно бояться літати над Чорним морем. Чому? Бо якщо тебе зіб'ють над сушею, є шанс, що тебе знайдуть, якщо пощастить. Якщо тебе зіб'ють над морем, ти корм для риб. Пошуково-рятувальна служба росіян паралізована, бо їхні вертольоти ми теж збиваємо. Тому ми бачимо дивовижну картину. Російські літаки туляться до берегової лінії, боячись вийти у відкрите море, щоб перехопити наші борти. Вони віддали нам акваторію без бою. Кримський міст у цій ситуації стає для них не дорогою життя, а шляхом в один кінець. Світан пояснює, щойно ми остаточно зачистимо небо над Кримом, а це питання кількох тижнів при такій інтенсивності, міст буде знищено. Не пошкоджено, а саме знищено. Без авіаційного прикриття він стоїть голий. Уявіть собі стан окупантів. З півночі тиснуть ЗСУ, з неба падають бомби, а відповісти нічим, літаки збиті, ППО випалена. Шляхів втечі немає. Крим стає справжнім оперативним котлом. Це гігантська пастка, в яку Путін сам загнав свої найкращі війська. І кришка цієї пастки зараз повільно, але невблаганно закривається зусиллями наших пілотів.
Вони думали, що Крим – це їхня фортеця, але Світан каже прямо – це буде їхня братська могила. І ключі від цієї могили вже в руках наших повітряних сил. Попереду фінал. У п'ятій частині ми підсумуємо все. Коли саме російська авіація перестане існувати як рід військ і як виглядатиме наша перемога в небі. Світан назве терміни повного краху. Ми підходимо до фіналу. І цей фінал для Росії виглядає як катастрофа, яку неможливо відвернути. Роман Світан – людина цифр, а не емоцій. Тому давайте подивимося на суху математику цієї війни, яка виносить смертний вирок російській авіації. Головна проблема Кремля зараз – це не літаки, хоча і вони горять чудово. Головна проблема – це пілоти. Світан пояснює, підготувати піхотинця «Мобіка» можна за 2 тижні. Дав автомат, показав, в який бік стріляти, і відправив на м'ясний штурм. Танкіста можна навчити за від 3 до 4 місяців. Але бойовий пілот класу Су-35 або Су-34 – це штучний товар. Це діамант, огранювання якого займає від 7 до 10 років. Це сотні годин нальоту. Це мільйони доларів інвестицій в одну людину. Що ми робимо зараз? Ми вибиваємо їхню еліту. Ті, хто гине зараз у палаючих літаках, це золотий фонд їхньої авіації, інструктори, командири ланок, найбільш досвідчені вбивці. Ким їх замінити? Ніким. Курсанти? Вони розіб'ються самі при першому ж складному маневрі. Пенсіонери з Вагнера? Вони вже закінчилися або спилися. Світан прогнозує, при нинішньому темпі мінусування від 2 до 3 бортів на тиждень плюс удари по аеродромах, російська авіація втратить боєздатність як системна структура вже до кінця цього року. У них просто нікому буде літати. Залізо може і залишиться стояти в ангарах, але в кабіни садитимуть смертників, які не вміють воювати проти F-16. Що це означає для фронту? Це означає колапс їхньої оборони. Російська армія тримається на двох стовпах – артилерія і авіація, каби. Артилерію ми випалюємо контрбатарейною боротьбою і дронами. Авіацію ми зараз помножимо на нуль. Без підтримки з повітря їхня піхота перетворюється на звичайну біомасу, на мішені в тирі. Вони не зможуть зупинити наші штурми. Вони не зможуть прикривати свою логістику. Кожен російський окоп стане братською могилою, бо зверху на них летітиме все, що у нас є, а відповісти їм буде нічим. Небо, яке вони вважали своїм щитом, стане для них дамокловим мечем.
Ми бачимо історичний момент. Демілітаризація Росії в прямому ефірі. Країна, яка лякала світ своїми стратегічними бомбардувальниками, перетворюється на державу третього світу, яка не здатна захистити власне небо від сусідів. F-16, західні радари, далекобійні ракети і, головне, майстерність українських пілотів зробили диво. Ми зламали хребет повітряному монстру. Світан підсумовує. Полювання не закінчиться, доки останній російський військовий літак не перетвориться на купу брухту або не перелетить до нас здаватися в полон. Інших варіантів у них немає. Ера російського домінування в повітрі закінчилася назавжди. Починається ера українського неба – чистого, безпечного і смертельного для ворогів. Тримаємо стрій. Допомагаємо нашим пілотам. Слава Україні!